І друга — це перевірки на території самого ТЦК, куди особа або самостійно прибула, або її доставили туди примусово в порядку, передбаченого Кодексом про адміністративні правопорушення, як адміністративне затримання. Тобто в будь-якому випадку і там, і там працівники ТЦК мають право діяти лише в умовах, передбачених законом і їх інструкціями, зокрема там порядком проведення призову і так далі. Особам, які здійснюють оповіщення і перевірку військово-облікових документів, вони можуть діяти як? Вони можуть перевірити документи, попросити особу перевірити військово-облікові документи. Якщо ця особа або не надає ці документи, або ці документи в неналежному стані, тобто там зіпсовані там або якось інакше виглядають, або викликають конкретну підозру, працівник ТЦК зобов'язаний скласти відповідний акт про те, що є.